Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для водолія на тиждень з 6 по 12 січня. І так, водолії, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення, і візьмемо дві додаткових. Чого вам краще не робити, а що краще зробити. Тобто плюс і мінус у вашому тижні за версією Всесвіту і карт Таро. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться прогноз, їм таки підійдуть карти. І так, водолії, початок тижня з 6 січня. Трійка пентаклів, середина, 6 кубків і завершення тижня, дев'ятка пентаклів. Дуже спокійний тиждень, прям приємний на емоції. Небажана стратегія, королева мечів і бажана стратегія для вас. Карта імператриці. Дуже гарні карти. Так, трійка пентаклів нам говорить про те, що на початку тижня ви працюєте, ви відточуєте свою майстерність, ви знаходите людей, які вам можуть в цьому допомогти. Трійка пентаклів нам говорить про фінанси, які ми заробляємо. Тобто ми працюємо, ми показуємо, що ми вміємо робити свою роботу. Можливо, якщо нам потрібна допомога, нам в цьому допоможуть люди, тобто це наш колектив. Карта ще може нам показувати дуже часто якісь побутові в сім'ї, якісь справи. Можливо, ви займаєтеся якимись справами по дому, що дуже часто може показати ця карта. Ну, взагалі, трійка пентаклів – це ми працюємо на роботі, і є люди, які з достоїнством, з матеріальною винагородою оцінять нашу роботу. Середина тижня 6 кубків говорить про позитивні емоції, які ви можете відчувати в середині тижня. Це зустріч, наприклад, з вашими друзями з минулого, це взагалі можлива зустріч з людьми, з якими ви не бачились давно. Тобто 6 кубків – це ви поїхали, наприклад, в гості, бабуся, дідусь, зустріли однокласника, зустріли старого друга, зустріли людину, з якою ви навчались в училищі, в технікумі, в університеті. Тобто це людина з вашого минулого. І ця зустріч вам приносить позитивні емоції. Ви можете отримати подарунок по цій карті. Дуже часто карта може програтися навіть переглядом якогось фільму, який вас поверне в дитинство, і вам стане так емоційно приємно, на душі тепло. Особисто у мене так карта в один день програлася.
Кінець тижня в нас 9 пентаклів говорить про те ж задоволення, фінансове задоволення, до вас можливо надходження коштів, і ці кошти ви можете потратити для себе, на своє задоволення. Тобто ви їх отримали, і ви можете собі там щось купити, кудись вложити, потратити на те, що вам зробить якийсь комфорт, наприклад, в домі, потратити на себе особисто, тобто якийсь масаж, якісь приємності для лиця, піти в спортзал, якщо комусь приносить таке задоволення. Тобто 9 пентаклів нам говорить про те, що людина задоволена своїм станом, своїм фінансовим положенням, своєю роботою. На кінець тижня от такі приємні будуть емоції. Можливо, навіть після середини тижня, після зустрічі з якоюсь людиною, вона вам подарує якийсь подарунок, і на кінець тижня от він вас дуже потішить. Небажана стратегія вам на цьому тижні от бути такими, як ви є. Королева мечів у нас це ваша стихія, тобто близнюки, терези або водолії. І це нам говорить про те, що ви маєте на цьому тижні бути як імператриця, тобто м'якші, покладисті, спокійні, не рубати з плеча, не говорити якихось різких слів, тому що меч може когось поранити. Ваші, наприклад, якісь слова, які ви можете сказати, що для вас взагалі буде рахуватися не образою, тобто повітряні знаки зодіака, вони завжди говорять правду, і вони вважають, що їх слова не повинні образити, тому що це правда. Але в деяких випадках цього краще не робити. І це буде якраз оцей тиждень. Тобто на цьому тижні вам от краще побути отаким більш спокійним, не звертати увагу даже на людей, якщо йому потрібна і даже та правда. На цьому тижні побудьте більш м'якшим, поприділіть увагу своїм дітям. Імператриця в нас завжди говорить про діток, порадуйте їх своєю теплотою, любов'ю, заботою, тому що, знову вертаюсь, королева мечів у нас така як снігова королева. Не можна сказати, що вона не любить своїх дітей, але вона більш до них ставиться холодніше. Отак, тримає їх постійно в якійсь дисципліні. А імператриця в нас жінка м'ягка, вона на багато чого може закрити очі. Тому на цьому тижні, можливо, вам потрібно приділити увагу своїй матері, своїй дружині, своїй бабусі. Карта теж може показувати це. Якщо ви збираєтеся, наприклад, у гості, приділіть увагу от вашій жінці, яка є в вашому житті. Так, і дивимось пораду для водоліїв від ангелів. Так, що нам покажуть ангели для водоліїв з 6 по 12 січня.
Рог изобилия. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас тому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Бачите? Довіртеся ангелам, <laughs> зустріньтеся з людьми, вони вам принесуть якесь задоволення, і ви не будете думати, наприклад, про те, що вам треба багато працювати. І тиждень пройде на максимально позитивних емоціях. І так, водолії, це ваш таропрогноз з 6 по 12 січня. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі, щоб приніс вам масу позитивних емоцій. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!